Пройдемось, подивимося по техніці, по навісному обладнанню. От. Так, значить, по наявності є багато сівалок. Сівалки в даний час є на 12-рядні, також є 14-рядні. З'явилися у нас фрези індійські. Отак от вони приходять всі запаковані повністю в пленці, в такому чехлі. Ви бачите, що вона повністю вже зібрана. От, треба тільки поставити це верхнє кріплення, от, і приєднати кардан. До них йдуть в комплекті от такі от кардани. Зверніть увагу, який кардан тут мощний, гарний. От. Це в нас ось соліси збираються. Соліс RX 50. Хлопці кидають на колеса. Олешка, як має бути, курить із утра. Так, техніки у нас в достатній кількості. Це в нас Оріони, РДшки 244 на широкій резині, на вузькій. Отак от вони приходять, запаковані. Ловол 454. Це у нас 504. Прошечка є на вузькій резині, прошка є на широкій резині. А тепер йдемо в джунглі тракторів. Бо це по-другому вже назвати ніяк не можна. Зараз зібраних стоїть близько 150 одиниць техніки. Так, це у нас тут Соліс є. 26-й звичайний, з дисковою бороною китайською.
Так, оріончики РФ. Дана модель трактора у нас із реверсом, з двохдисковим зчепленням, із примусовою гідравликою. Дві пари гідровиходів додаткових. Донфенг 244 G2. Так от сівалочка в зібраному стані. Отак от вона виглядає. Два бункера, один бункер під зерно, другий бункер під міндобрива. Так, 35-очка ловольчик. Картопля копалка є. Ну, навісного теж багато у нас по наявності, але зібраного немає, бо самі бачите, нема де його виставляти. 105-й Соліс на 105 коників. Повна герметизація кабіни, кондиціонер, реверс. Хто працює, а хто каву п'є, як завжди. Так, без кабіни 50-очка. Одна, друга.
Ти ще скажи, що ще зранку до вечора.
Я цього не казав, що зранку до вечора. Реальні джунглі. Пройти взагалі почти нереально. Так, це Елічка. Найдешевший трьохциліндровий з КМовським двигуном, повнопривідний із редукторним мостом. Це в нас Булат 244. Даний трактор коштує 5100 доларів. Подивіться, які тут мости. Вся техніка 24-го року.
Джунглі. Друзі, кому треба техніка, пишіть, телефонуйте, заїжджайте. Є з чого вибрати. Самий більший вибір техніки. Що на 24 кінських сили, що на 40 кінських сил, що на 50, 45 з кабінами, без кабіни. По наявності дуже багато техніки. Не так, як було весною, що не можна, люди в черзі стояли. А зараз, будь ласка, повністю все по наявності. Повторюю, що у нас доставка безкоштовна, без предоплат. Не вистачає місця всередині, то хлопці кожен день катаються, ще роблять такий от майданчик на вулиці. Це ось наша локація. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. БУ японці. Кого що цікавить, пишіть, телефонуйте. Хто не хоче трактора з вулиці, будь ласка, стоять в приміщенні. Повністю вся лінійка. Так, це у нас РД 244 Оріончик. І на таблиці пише, що це Оріон. І в митній декларації пише, що це Оріон. Також РФ 404 Оріончик.
А, до речі, РДшки уже з КМовським двигуном. Всі просили КМ-двигун, будь ласка. Ну, КМовський двигун від ютовського двигуна, вони, в принципі, нічим не відрізняються. Одне, що ютовський двигун на низьких оборотах нерівно працює. От, но по тязі, то ютовський на низьких оборотах краще бере, чим КМовський.
Ти ефір робиш? Дивись, ще непогано, ти зроби ефір, як трактора приходять на склад.
А я тільки що на складі був.
А, ти був.
Да.
Ти розкажи про консервацію, бо там чухають таке в Тіктокі людям, я бачив, що просто хоч стой, хоч падай, що вони приходять і законсервовані, і в солідолі, і піздець. Ну, брешуть, блядь.
Нема ніякого солідола в консервації. Отакий у нас гарний раночок сьогодні. Так, посівали це фрески. Це у нас ТМ 1,4 метра. Іде із таким от карданом в комплекті. Такі от ножики. Дана фреза коштує $800. Сівалочка. Це ми оцим регулюємо висів. Ходить і виходить. І собі під різні зернові настраюєте, який вам потрібен висів. Крутите. Да, з нею, щоб її настроїти, треба трохи погратися. Десь якусь годинку, щоб нормально настроїти висів. Але вона сіє гарно. З вами, як завжди, був Олександр. Всім гарного дня і мирного неба. До зустрічі!